Козаче Сашко скине матеріал <laughs> на новітній. Козак.
Дублюйте, дублюйте.
Саш, козак з цим, з камерою. <laughs> Вообще круто. Оп, клас. Так, що ж ми мимо проходимо? Ось так. Класно. Пане Євгена. До речі, як називається ваш інструмент?
Бандура.
Бандура. Чого, Настя? Оп, попав. А ти знаєш як? А ну давай так, щоб ти показав, як
Не заважайте, дядько, не заважайте.
На краюшек.
Пан казак по шиї дасть, не заважайте казаку тренуватися. Молодець. Молодець. Справжній казак буде. Отак, покажи списа, отак, покажи, як переможець.
Настя, ти хочеш попробувати?